Доброго ранку! Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. І клубу, звичайно, любителів України та всього українського. Підтримуємо український контент, мої дорогенькі, тому що я бачу, що у нас вже, вже якась катавасія пішла. Збільшилося російськомовних, збільшилося а, не нашої мови, це чуж, чужа мова для нас. Навіть якщо ви з дитинства виховувались українською мовою, намагайтеся, тому що а, Україна повинна розуміти, і українці, якщо ми мову не, ну, скажімо так, не, не цінуємо своє, то, ну, російська мова приносить війну. Як не крути, не просто так Росія, Ерефія постійно робила оце переселення, розумієте? Оце, що зараз відбувається останні три роки, останні одинадцять років, це вже було сто років тому, це було до війни Другої світової. Я не буду вам тут нічого нового розповідати, але оці е, всі переселення, це було все, відправляли в Сибір, ось, а до нас привозили вагонами своїх е, рашистів. Це робиться знову, знову і знову, і знову, і знову. Тому вчіть мову, щоб цього всього не було, вчіть нашу історію. Ось, а ми поїхали. Не, вибачайте, що так, ну от, тому що в мене була сьогодні така дискусія. Гаразд. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? І підказочки від Таро. Дивіться, десяточка монет. Десяточка монет, вона говорить про, взагалі-то, про щось сімейне, про велику сім'ю, про якийсь великий бізнес. Ось. І ця карта, в принципі, ви знаєте, це така, ну от я, наприклад, по цій карті, саме в цьому таро, я не бачу тут ніякої радості. Ну от і є у вас ота сім'я, от вона зібралась разом, але ви якось, ну, тут немає задоволення, це більше для вас якісь клопоти, більше для вас якісь переживання, е, якась головна біль навіть. Ось чомусь в мене іде така енергія від цієї карти. Розумієте? А як їх всіх пригодувати? А як їх всіх ем, доглядати? А де вони всі будуть жити? От розумієте, це не в, не в тому плані. Десяточка монет – це чудова карта, правда? Але це вже стеля, це вже перебор, як то кажуть. Десятки – це вже все. Далі немає росту абсолютно. В картах Таро немає. Тобто ви дійшли до стелі, до, як то російською кажуть, до приділа.
Вам це вже все. От якось так, от в мене таке враження, у вас терпець може урватися сьогодні. Будь ласка, напишіть, мені цікаво, що ви, як ви відчуваєте цю карту. Карта номер два. Король монет. Король монет – це великі прибутки. Якщо десяточка монет – це у цифрових картах верхівка, а тут най з цих з монетних карт саме придворного двора це теж верхівочка. Ось, тобто карти рівні, але чим вони відрізняються? Це якась людина, це якийсь меценат, це людина, яка вам сьогодні може допомогти фінансово, вас підтримати. А, ось, а це якийсь бізнес може бути, це якась посада. Ось, а, знаєте, це навіть може бути, от хто за, займається волонтерством, збирали, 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 комора повна, тепер треба відправляти. Ось якось так я це ще бачу. До речі, по цій карті теж так може бути. Ко- ко- комора повна всього, і ви вже відправляєте, вже все, нема куди вже складати, вже місця нема. Так само і тут. Вже закрили двері, все. Розумієте? Тобто тут немає в цих двох картах зросту більше. Немає потенціалу, він вичерпався. Все, що ви могли, ви дали на якусь справу, на ремонт. Наприклад, ви ремонт ще не докінчили, а у вас вже немає коштів. Це вже все ви витратили. Ось так я бачу цю карту сьогодні. Тому, але з другого боку, це може бути людина якась, яка вам допоможе, мої дорогенькі. Це тому що король монет – це і меценат, це людина, яка і підтримує, і в важку, і в легку хвилину. Ось якось так. Карта номер три. Трієчка кубків. Ви знаєте, трієчка кубків – це хороша карта. Це вузьке коло друзів зустрічаються. Це може бути, наприклад, з, з однаковими інтересами. Наприклад, сусідка забігла, а у вас там і чоловік, а там вже і її чоловік підключився, і от така малесенька собі компанія. Або до ваших дітей прийшли е, такі самі-самі близькі сусідські друзі, і ось така компанія, граються собі діти. Це маленьке свято, можна так сказати. Це коли не заплановано, а якщо заплановано, то все рівно це маленьке коло. Якщо це коло більше, то воно частіше за все не заплановано. Тут можуть бути випадкові гості, випадкові друзі забігли і тому подібне. Це карта примирення, це карта спілкування, приємних розмов, інколи по душам, інколи так відвертенько. Але, знаєте, коли а, за цілий тиждень оцей напряг знімається. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!